Сьогодні у світлиці 3-го відділу Обухівського РТЦК та СП відбулося вручення відзнак за поранення двом військовослужбовцям нашої громади. До присутніх звернувся начальник 3-го відділу Ігор Осипенко.
Слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, гості всі присутні. Вже 1339-й день Україна продовжує боротися в умовах повномасштабної агресії Росії, яка триває з лютого 2022 року. А до цього з 2014 року вела бойові дії на сході нашої країни. Збройні сили України, до складу яких входять різні роди військ, мобілізували сотні тисяч військовослужбовців для оборони держави. За цей час повномасштабної війни українці та українки із різних складових сил оборони та безпеки за особисту мужність і героїзм, самовіддані дії у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України відзначені державними нагородами. І це лише частина хоробрості нашого народу, тільки частина того героїзму, який дає змогу нам сьогодні бути впевненими, що Україна відвоюватиме своє власне достойне місце у світі. Наше завдання – ніколи не втратити цього, чого ми вже досягли. Наше завдання – закріпити силу українського народу і примножити її. Сьогодні ще один день, коли нашої вдячності таким людям, без якої нашої України просто б не було. Тому прошу зачитати наказ.
Наказом міністра оборони України від 10 липня 2023 року номер 857 відзнаку міністра оборони України медаллю за поранення важке, за особисту мужність і героїзм, самовіддані дії у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України нагороджується старший солдат Лехман Ігор Юрійович, який 11 грудня 2022 року під час виконання обов'язків військової служби при захисті батьківщини в селі Терни Краматорського району Донецької області отримав важке поранення.
Вітаю, бажаю здоров'я, бажаю успіху.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Наказом міністра оборони України від 31 березня 2025 року номер 436 відзнакою міністра оборони України медаллю за поранення важке, за особисту мужність і героїзм, самовіддані дії у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України нагороджується солдат Широкобоков Микола Геннадійович, який 12 липня 2024 року під час виконання бойового завдання при захисті батьківщини в районі населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області отримав важке поранення.
Нагородою бажаю здоров'я і всього самого найкращого, сімейного благополуччя.
Слава Україні!
Героям слава! Ну що, від себе я хочу сказати, що, шановні друзі, давайте не забувати наших героїв, а не тільки їх вітати з якимись медалями і нагородами, а просто вітати їх з святами, побажати їхнім сім'ям добра, наснаги, ну і швидшого закінчення цієї вже проклятої війни.
До захисників звернувся секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан.
Дорогі захисники, щиро вітаю вас з цією військовою нагородою високою. Завдяки вам ми можемо жити, працювати. Бажаю вам достатку, благополуччя, мирного неба, Божої опіки. Слава Україні!
Сьогодні ми низько вклоняємось і дякуємо нашим захисникам Ігорю Юрійовичу Лехману і Миколі Геннадійовичу Широкобокову, які ціною свого здоров'я дали нам можливість жити на своїй рідній землі, працювати, мріяти. Віримо в перемогу і робимо все для того, щоб вона якнайскоріш прийшла в Україну.